Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію льону. Відомо, що льон, схожий на сучасний, був ще в Шумерії, Персії, Стародавньому Єгипті і вважався найдавнішою культурною рослиною Азії та Європи. Його вік понад сім тисяч років, а лляну тканину почали виготовляти індуси ще раніше, дев'ять тисяч років до нашого часу. Саме виготовляти, а не виробляти. На жаль, мало відомо, як це тоді робилося. Пізніше почали вирощувати льон в Асирії, Вавилоні, Єгипті. Напевно, давні єгиптяни добре знали фізичні і хімічні властивості льону, тому що дуже широко його використовували. З часом будь-які тканини стають майданчиком для розвитку бактерій і грибків, а льон завдяки кремнезему дуже довговічний. Для прикладу, древні єгипетські мумії, яким вже понад п'ять тисяч років, обгорнуті саме в лляну тканину. Єгипетський льон вже тоді мав кілька різновидів, однією з яких був вісон. Тканина вісон була дуже тонкою, але міцною і дорогою. Вона була символом влади, саме її використовували в процесі бальзамування мумій. Серед інших тканин, які пролежали в гробницях тисячоліття, найкраще збереглася лляна тканина. Відома в усьому світі туринська плащаниця була виготовлена саме з лляної дуже якісної тканини. Плащаниця – це полотно, яким було обгорнуте тіло Ісуса до того, як покласти в труну. Вона збереглася до наших днів, викликаючи подив і захоплення як науковців, так і простих людей. Всі історичні реліквії, що збереглися, як вже говорилося, завдяки кремнезему, який є у лляних тканинах. Саме він стримує розвиток бактерій, грибків та інших шкідливих речовин. У стародавній Греції не було великих врожаїв льону, і той був низької якості. Високосортний льон вирощували в Колхіді, де виробляли відоме сардинське полотно. З льону греки робили вітрильники для своїх кораблів. Відомо, що мокрий льон стає більш міцним, і ця властивість робить лляну тканину унікальною і кращою від інших. Лляні тканини добре служили і служать людству. У часи воєн лляні пов'язки рятували поранених від гангрени і сепсису. У багатьох культурах світу льон став символом світла, чистоти і вірності. Вважається, що з давніх часів вироби з льону цінувалися більше золота. Згадаймо легенду про подорож аргонавтів у Колхиду по золоте руно. Багато дослідників вважають, що в її основі є реальні факти. Варто задуматися, чи не була ця лляна тканина тим дорогим і унікальним золотим руном. На Русі льон вперше згадується в дев'ятому столітті. Літописи, які збереглися, розповідають про виготовлення слов'янами лляного одягу і виробів з льону. Автори Сходу також дають цьому своє підтвердження, описуючи слов'ян в одязі з лляної тканини. Про широке використання в той час льону свідчить і той час, що великий князь Ярослав у свій церковний статут вніс особливий параграф про покарання за крадіжку льону та лляного одягу. Це було на початку другого тисячоліття.
Таким чином, історія лляної тканини нараховує тисячоліття, та ця тканина й досі залишається популярною. Її властивості та естетичний вигляд викликають зацікавлення у виробників одягу та споживачів, що робить її однією з найбільш цінних тканин у світі моди. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.